Доброго ранку. День другий. Ранок почався в Польщі. І ось в таких апартаментах ми ночували. Відніше мій товариш і друг. Що можу сказати? Можу сказати одне. Це просто задоволення. Мотавку. założyły karmy rolne, podlane, zwane są obozy, obozy, a już których nie У природи немає поганої погоди. На вулиці дощик, а мені 300 кілометрів зараз треба ціляти по автобану. Насолоджуємося погодою.